Вітаю, дорогі друзі! З вами програма «В дзеркалі історії» та її ведучий Назар Олійник. Сьогодні мова піде про одну виняткову постать в історії Польщі ХХ століття і її боротьби за свободу. Мова про католицького священника отця Єжи Попелушка. На початку слід зазначити, що з самого початку встановлення у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в Польщі комуністичного режиму він вів завзяту боротьбу з католицькою церквою, яка була силою і опорою суспільства, з якою режим так і не зміг дати собі ради. Характерно, що комуністи вбивали найбільш непокірних і небезпечних для себе священників від початку свого панування і аж до самого свого кінця. Прикметно, що останній священник був таємно вбитий вже після частково вільних парламентських виборів, які пройшли четвертого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, що прийнято вважати кінцем комунізму у Польщі. Частина смертей священнослужителів в часи Польської Народної Республіки досі вимагає вияснення. До прикладу, лише у дві тисячі двадцять третьому році було доведено смертельне отруєння отця Францішека Бляхніцького, вбитого агентами Комуністичної служби безпеки у вісімдесят сьомому році в Західній Німеччині. Проте жодне з вбивств не викликало такого резонансу, як мученицька смерть тридцятисемирічного священника Єжи Попелушка, якого загально прийнято вважати головним капеланом руху «Солідарність». Він був людиною непримиренною щодо комунізму і ніс Слово Боже в маси, позбавляючи їх страху, на якому й базувалась покора до режиму. Після введення воєнного стану у Польщі тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Попелушко систематично зазнавав переслідування та стеження з боку ес бе і міліції. Незважаючи на це, він організував матеріальну допомогу для інтернованих та їхніх сімей, підтримував різноманітні суспільні ініціативи, зокрема брав участь у акції з постачання ліків з Заходу у підземеллях костелу святого Станіслава Костки у Варшавському районі Жолібож, де він був парохом, накопичувалися, зокрема, продукти харчування та медикаменти. Він також брав участь у судових процесах проти тих, кого заарештовували за опір законам воєнного стану і підтримував політичних в'язнів. Він записав декілька судових засідань, проносячи на суд магнітофон, схований під сутаною. Зібрані тоді матеріали транслювалися серед іншого на радіо «Вільна Європа». Однак головною його зброєю проти комуністичного режиму були богослужіння за батьківщину, де він відкрито говорив про злочинну суть влади. Цього йому не могли дарувати.
дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року поблизу Торуня офіцери четвертого департаменту ем ве ес, що займався боротьбою з католицькою церквою, викрали і жорстоко закатували отця Попелушка, а його тіло викинули у річку. Вбивство харизматичного священника викликало широкий резонанс і обурення, а його похорон став виявом рішучого спротиву проти зла системи. Попелушка похоронили на терені костела святого Станіслава Костки у Варшаві, місця його служіння Богу. Там є музей його пам'яті, це місце паломництва людей з різних куточків світу. Єжи Попелушко є блаженним і священномучеником католицької церкви та символом боротьби поляків за свободу. Його культ триває і живе. Теж триває процес його канонізації. Про цю виняткову постать і обставини його смерті я розмовляв з професором Павлом Скібінським, істориком церкви з Варшавського університету. Єжи Попелушка і його місію боротьби зі злом комунізму у Польщі дуже часто розглядають крізь призму його гасла «Перемагай зло добром». Ось що дослідник каже щодо цього.
Proszę uważać z tym e, opisywaniem księdza Jerzego słowami świętego Pawła zło dobrem zwyciężaj, ponieważ te słowa wypowiedział on właściwie
Треба бути обережним при описуванні отця Попєлушка словами зі святого Павла «Перемагай зло добром», поза як ці слова він фактично сказав лише один раз.
Bydgoszczy tuż przed porwaniem i zabójstwem przez funkcjonariuszy Komunistycznej Służby Bezpieczeństwa.
Це було на останній його проповіді в Бидгощі, безпосередньо перед його викраденням і вбивством співробітниками Комуністичної служби безпеки.
I w związku z tym to się skleiło z jego życiem, przede wszystkim przez ten symboliczny splot tych wydarzeń.
З огляду на це, ці слова злилися з життям Попєлушка саме з огляду на це символічне переплетіння подій.
Natomiast trzeba powiedzieć, że to trochę pasowało do jego życia, ponieważ no, naśladował on swoich wielkich patronów, mentorów, błogosławionego Stefana Wyszyńskiego, prymasa Polski w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, i papieża Jana Pawła drugiego, świętego,
Натомість треба сказати, що ці слова пасували до його життя. Він наслідував своїх великих наставників, благословенного примаса Стефана Вишинського, який помер у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, і також папу Івана Павла Другого, який сьогодні є святим. Він слідував їх прикладу, бо розумів, що джерелом змін у суспільстві є моральні зміни.
ponieważ widział w źródło zmiany społecznej w zmianie moralnej, to znaczy nie w przemocy, nie w przewrocie politycznym, ale przede wszystkim w zmianie moralnej.
Тобто сила була не в насильстві, не в перевороті, а в моральних змінах. І саме в цьому дусі він інтерпретував революцію солідарності, бо для нього передусім це була моральна зміна.
I w tym duchu interpretował też tak zwaną rewolucję Solidarności.
Тобто тоді поляки відкинули злодійство, насильство і мали бажання стати кращим суспільством.
To znaczy dla niego to była przede wszystkim zmiana moralna.
А з огляду на це була можливість переосмислити цю комуністичну дійсність.
Odrzucamy kłamstwo, odrzucamy złodziejstwo, odrzucamy przemoc, stajemy się lepszymi
Ця думка є характерною для отця Попєлушка і для всього руху солідарності.
Ta, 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 myśl, ta myśl jest charakterystyczna dla księdza Jerzego i dla całego ruchu Solidarności.
Історик так бачить феномен отця Попелушка.
To jest człowiek, który był kapelanem jednego z najważniejszych zakładów pracy w komunistycznej Warszawie, Warszawa.
Це був капелан одного з найважливіших підприємств у столиці комуністичної Польщі, яким була Гута Варшава.
I no, był on kapelanem organizacji Solidarności, powstała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku.
Він був капеланом місцевого відділення «Солідарності», яке там було створене у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році.
Natomiast pamiętajmy, że takich kapelanów Solidarności było w skali kraju kilkuset.
Водночас слід пам'ятати, що в масштабах країни таких людей було кількасот.
Natomiast on sam wyróżniał się przede wszystkim taką wielkim, wielką otwartością na ludzi i chęcią, taką gorliwością duszpasterską, chęcią pracy dla nich.
Він сам характеризувався великою відкритістю щодо людей, відзначався душпастерським запалом і бажанням працювати для них. Це одне. А по-друге, згодом разом зі своїм парохом Теофілом Богуцьким ініціював щось, що стало неймовірно важливим для цілої Польщі під час воєнного стану.
To jest jedna rzecz, a później wraz ze swoim proboszczem, księdzem Teofilem Boguckim, zainicjował coś, co stało się niesłychanie istotne dla całej Polski w okresie stanu wojennego.
Він започаткував святі молебні за батьківщину, тобто це були богослужіння за Польщу, коли він з амвону називав насильство злом.
To znaczy zainicjował tak zwane msze święte za ojczyznę, msze święte w intencji Polski, które nabrały szczególnego znaczenia właśnie po wprowadzeniu stanu wojennego, kiedy z ambony ksiądz nazywał przemoc złem, piętnował zachowania niemoralne władzy, wzywał jednak rozczarowanych i zdesperowanych ludzi do, do przede wszystkim odrzucenia nienawiści.
Попілушко засуджував неморальну поведінку влади, але закликав розчарованих і тих, хто перебував у відчаї, щоб вони відкинули ненависть. У цьому сенсі це було дуже євангелістичне послання. І той факт, що десь на зламі тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року комуністи зробили з Єжи Попєлушка такого собі патрона агресивного антикомунізму, було парадоксом. Справа в тому, що в його проповідях не було нічого такого, чого ми не знаємо у випадку інших священиків у різних куточках світу, коли їх служіння перепліталося з революційною чи терористичною діяльністю.
Tak? I to jest, w tym znaczeniu było to bardzo, był to bardzo ewangeliczny przekaz. I uczynienie przez komunistów etapie roku trzeciego takiego patrona,
В отця Єжи були лише заклики до справедливості, любові та відкинення ненависті.
powiedziałbym,
Те, що дратувало в ньому комуністів, так це передовсім те, що він дуже відкрито говорив про проблеми, які турбували тоді суспільство в часи воєнного стану.
agresywnego antykomunizmu było paradoksem, dlatego że w jego wypowiedziach nie było nic ze znanych nam innych miejsc na świecie o takim zaangażowaniu kapłanów w ruch czasami.
Це дратувало владу, яка була цілковито непристосованою до такого, і тому це викликало в них таку алергічну неприязнь, яка, на жаль, закінчилася фізичною ліквідацією цього священника внаслідок його викрадення і вбивства офіцерами Служби безпеки.
Księdza Jerzego było tylko nawoływanie do sprawiedliwości, miłości i odmienić, która niestety zakończyła się i, i, i zabójstwa dokonanego przez oficerów Służby Bezpieczeństwa.
Слід сказати, що діяльність отця Попелушка помічали навіть у Москві. У вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року вийшла стаття в газеті «Ізвістія» такого собі Топоркова, в якій він писав, що у Польщі є такий священник, квартира якого є місцем збіговиськ фашистів, котрі тільки й думають, як повалити народну владу. Тобто в столиці Червоної імперії розуміли силу і значення Попелушка, говорить Павел Скібінський.
Rzeczywiście akcja propagandowa władz komunistycznych przeciwko księdzu Jerzemu była szczególna, to znaczy żaden, całą odpowiedzialnością mogę powiedzieć, żaden z kapelanów Solidarności nie sprowokował tak gwałtownej reakcji władz i ona obejmowała kilka elementów, to znaczy po pierwsze koordynację wszystkich elementów aparatu przemocy od Służby Bezpieczeństwa, Urzędu do Spraw Wyznań i Administracji Wyznaniowej aż
Справді, пропагандистська акція проти отця Єжи була особливою, можу сказати зі всією відповідальністю, що жоден з капеланів «Солідарності» не викликав такої бурхливої реакції влади, як він. Ця акція включала в себе декілька елементів. По-перше, була координація всього апарату насильства від Служби безпеки, департаменту до справ віросповідання, прокуратури і аж до звичайної міліції. Тобто була координація всіх елементів репресивного апарату, петля якого все більше затягувалася довкола Попілушка впродовж останніх декількох місяців його життя.
prokuratury, Milicji Obywatelskiej, Tych elementów
Натомість, з іншого боку, справді те, що прізвище отця Єжи стало емблематичним для всього совєтського блоку як синонім фашистської, в лапках, фашистської діяльності солідарності, це вже було чимось дивним, і ми до кінця не знаємо, чому совєтська сторона пішла на використання саме Попєлушка в цілях своєї пропаганди.
aparatu przymusu, który to oddziaływanie coraz bardziej się zacieśniało wokół księdza Jerzego przez ostatnie kilka, kilkanaście miesięcy jego życia. Natomiast z drugiej strony rzeczywiście ta, to, że nazwisko księdza Jerzego Popiełuszki stało się emblematyczne dla całego bloku sowieckiego jako synonim w cudzysłowie faszystowskiej działalności Solidarności, no to już była kwestia, powiedziałbym, zadziwiająca.
Відомо, що метою цієї пропаганди було змусити польську владу загострити курс щодо католицької церкви. На це генерал Ярузельський не надто хотів йти, бо він вбачав у ній інструмент до заспокоєння суспільних настроїв. Саме тому совєтська ініціатива і спротив щодо неї з боку польської влади йшли в різних напрямках, але вони зосереджувалися на особі Єжи Попєлушка.
My do końca nie wiemy, dlaczego strona sowiecka zdecydowała się w inne strony. Natomiast ten sprzeciw w inne strony, natomiast skupiały się na osobie księdza Jerzego Popiełuszki.
А ось що говорить Павел Скібінський про куліси прийняття рішення про викрадення і вбивство капелана «Солідарності».
My do tej pory nie wiemy, kto podjął decyzję o zamordowaniu księdza Jerzego.
Ми до сьогодні не знаємо, хто прийняв рішення вбити отця Єжи Попєлушка.
Uważam za prawdopodobne.
Є дві можливі гіпотези, які я вважаю вірогідними.
To znaczy, po pierwsze, pierwsza z tych hipotez to jest hipoteza, że to władza polska,
Перша гіпотеза – за вбивством стояла польська влада. В такому випадку це мав бути міністр внутрішніх справ Чеслав Кіщак, або він у спілці з головою уряду Войцехом Ярузельським і першим секретарем Компартії.
na przykład Jedna, jedna z nich mówi o tym, że to co najmniej minister spraw wewnętrznych Czesław Kiszczak, a być może decyzję o, o, o tym, że ich dokonają zabójstwa kapłana
Тобто, можливо, ці люди домовилися, що підпорядковані їм служби здійснять вбивство священника, скажімо, з метою залякування церкви та впливу на інших капеланів. Складно дати тут однозначну відповідь. І все це було виконано руками офіцерів Служби безпеки. Є й друга гіпотеза.
zastraszenia Kościoła czy oddziaływania
Первинна ініціатива, можливо, не персональна, тобто що жертвою мав бути саме Попєлушко, пішла з Москви.
kapelana. Tego do końca nie wiemy. Natomiast zostało to dokonane rękami polskich.
Найімовірніше, це були кола ка ге бе. План був виконаний руками частини комуністичного апарату насильства, яка якоюсь мірою прагнула ослабити Ярузельського або навіть його усунути від влади.
Drugi jednak pomysł jest inny. Pierwotna inicjatywa, nie personalna, to znaczy, to nie ale, ale gdzieś pierwotny przynajmniej
Символом тут став генерал Мірослав Мілевський, який був членом Політбюро і колишнім міністром внутрішніх справ, котрий мав величезні впливи в польському апараті безпеки.
i został wykonany przez część aparatu,
Це була людина дуже залежна від ка ге бе. Слід не забувати, що Кіщак і Ярузельський – це були люди, пов'язані з ге ер у.
część aparatu komunistycznego, która chciała w jakimś sensie osłabienia Jaruzelskiego zastąpienia znaczy symbolem stał się generał Mirosław Milewski, oczywiście wbrew ich bezpośrednim zaleceniom, ale jako źródło nacisku na nich, to trzeba powiedzieć, że to do końca nie zdejmuje z nich odpowiedzialności.
Можливо, суперництво між цими двома спецслужбами теж мало значення. Ми цього не знаємо. Якщо взяти за основу ту другу гіпотезу, тобто, що все це відбувалося якби поза Ярузельським і Кіщаком, чи навіть всупереч їх безпосереднім вказівкам, і як важель тиску на них, то слід сказати, що це не знімає з них відповідальності. Є дані про те, що вони знали про підготовку дій проти отця Попєлушка.
Pewnie, że oni mieli świadomość przygotowywania
Тут лише питання в тому, чи вони вирішували його долю, чи дізналися про наміри щодо нього і нічого не зробили.
działań bezpośrednio Pytanie jest tylko takie, czy oni o tym decydowali, dowiedzieli się o tym i nic nie zrobili.
У другому випадку вони несуть відповідальність за занедбання дій з протидії злочинним планам офіцерів Служби безпеки.
W tej drugiej, w tym drugim przypadku oni będą odpowiedzialni za zaniechanie No, przeciwdziałania morderczym planom oficerów S B.
А за другою гіпотезою промовляє так званий Торунський процес, коли на лави підсудних сіли вбивці Єжи Попелушка з числа офіцерів четвертого департаменту Ем Ве Ес Польської Народної Республіки. Зокрема, серед них був їх безпосередній начальник, заступник керівника згаданого департаменту полковник Адам Петрушка, який, як інші підсудні, отримав реальний термін в розмірі двадцяти п'яти років ув'язнення, так само, як і головний вбивця Попелушка Гжегош Петровський. Інші безпосередні учасники вбивства Попелушка Лешек Пінкала і Вальдемар Хмілевський отримали п'ятнадцять і чотирнадцять років колонії відповідно. Хоча всі вони відбули лише невелику частину строку, але тим не менше це було чимось нечуваним для соцтабору. На додаток тут треба згадати про усунення від влади згаданого вже раніше генерала Мілєвського. На винятковість Торунського процесу звертає увагу професор Скібінський.
Po raz pierwszy od czasów tych czystek poststalinowskich i po raz ostatni w całej historii późniejszej bloku sowieckiego postawiono przed sądem oficerów policji politycznej za spełnienie swoich obowiązków.
Передовсім вперше з часів постсталінських чисток і востаннє в історії всього совєтського блоку відбувся суд над офіцерами політичної поліції за виконання своїх обов'язків. Ця подія справді була зламом як з моральної, так і з політичної точки зору.
Znaczy na pewno to zostało wykorzystane, całe to wydarzenie przełomowe zarówno pod względem moralnym,
У політичному плані ми до кінця не в стані інтерпретувати цю подію. Проте згадане вже усунення генерала Мілевського є фактом.
My do końca politycznie nie jesteśmy w stanie tego interpretować, ale to, to co pan redaktor mówił o tym usunięciu generała Milewskiego, to rzeczywiście jest fakt.
Черговість подій є наступною: викрадення, вбивство, знайдення тіла, усунення Мілевського, Торунський процес, покарання виконавців і їх начальника полковника Петрушки, заступника директора четвертого департаменту Ес Бе, тобто відділу, який займався церквою.
Problem, jakby kolejność wydarzeń jest taka: zabójstwo, znalezienie ciała, usunięcie Milewskiego i wskazanie bezpośrednich sprawców oraz
Якщо ми не можемо на всі сто відсотків реконструювати механізм прийняття рішень щодо Попелушка, то однак ми в стані досить добре описати, що відбулося згодом.
Departamentu, dyrektora Departamentu M S W, czyli zastępcy tego pionu S B, który zajmował się rozbudową Kościoła.
І тут можна ствердити, що Ярузельський використав це колосальне суспільне напруження, яке зумовила новина про викрадення отця Єжи і що здійснила Ес Бе, що стало надбанням публічності.
I teraz cała, cały problem leży w tym, że wywołała, wywołał fakt podania do publicznej wiadomości porwania księdza Jerzego i, wy, i, i upublicznienia informacji, że to S B go porwała.
Історик теж наголошує, що влада не могла у випадку з Попелушком використати всім знайомого прийому, коли злочинні дії проти неугодних приписували невідомим особам.
Oficerowie S B spartaczyli robotę, to znaczy, krótko mówiąc, udało kierowcy księdza Jerzego,
Офіцери Ес Бе спартачили свою роботу. Водієві Єжи Попілушка, який був членом «Солідарності» у Новій Гуті, вдалося вирватися і втекти.
jednemu z współpracowników Solidarności Polskiej, udało się uciec z tego.
Згодом довкола цієї справи наросло маса непорозумінь. У будь-якому випадку втеча цієї людини після викрадення унеможливлювала замести справу під килим.
Później wokół tej sprawy no, narosło, narosło mnóstwo nieporozumień, ale generalnie rzecz biorąc wiadomo było, że ucieczka tego
Було зрозуміло, що факт викрадення буде оголошено громадськості.
Все, що відбувалося потім, було наслідком цих подій.
Uniemożliwia zamiecenie sprawy pod dywan i odkrycie jej mgłą tajemnicy.
Звичайно, питанням є те, що сталося б, якби ця справа не вийшла наяв, то як би діяв Ярузельський.
To znaczy wiadomo, co się działo, bo to było konsekwencją tych wydarzeń.
Натомість він пішов на надзвичайні кроки.
I teraz pytanie jest raczej pytanie, jak by się zachował Jaruzelski w momencie, kiedy by nie weszła ta sprawa.
Торунський процес і засудження головного вбивці Попєлушка Пьотровського і його двох спільників, які належали до неявної структури в рамках апарату С Б, мова про так звану групу Д, яка займалася позаправовими діями, було чимось шокуючим.
Natomiast czyny niespotykane i proces toruński skazanie głównego, czyli głównego sprawcy jego pracowników, należących do takiej, takiej nieformalnej, nie tyle nieformalnej, niejawnej struktury wewnątrz aparatu zwaną grupą D, czyli grupą skierowaną do działań pozaprawnych, można powiedzieć raczej bezprawnych w ramach S B, no było szczególnie bulwersujące.
Це був струс для цілого совєтського блоку, позаяк було засуджено чекістів, які були сутністю системи. Я сказав би, що Ярузельський майстерно провів цей, так би мовити, гамбіт. І після закінчення процесу Попєлушка в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році він став для всіх цілковито незамінною людиною. Він став таким для Москви, для Заходу, для церкви у Польщі і для апостольської столиці.
Cały blok sowiecki zatrząsł się w posadach, ponieważ skazano
Інакше кажучи, всі вони могли думати собі що завгодно з приводу того, чи він був натхненником справи і процесу отця Єжи, але в них не було йому альтернативи.
ludzi, którzy czekistów, że tak powiem, tak? Skazano ludzi, którzy byli sednem systemu.
І Ярузельський вміло це використовував у кінці вісімдесятих років.
Powiedziałbym, że Jaruzelski, Jaruzelski po mistrzowsku rozegrał ten, ten gambit, że tak powiem, po mistrzowsku rozegrał tę partię i stał się na koniec sprawy, że obok tego jest autentyczny kult i jest ogromne przywiązanie ludzi i ogromny wstrząs moralny, który jest związany z jego pogrzebem.
Це є певна політична таємниця вбивства Попєлушка, але не міняє того факту, що існує його потужний культ і прив'язання людей, а також потужний моральний струс, пов'язаний з його смертю і похороном.
Варто наголосити, що Торунський процес був нагодою для комуністичного режиму на чолі з Ярузельським вести дезінформаційну пропагандистську кампанію, направлену проти постаті Єжи Попелушка, зокрема і католицької церкви загалом. Суспільство хотіло переконати в тому, що жертва була передовсім політичним діячем, а не духовною особою, що смерть не була мученицькою. В цьому процесі намагання знищити культ священномученика Попелушка, який тоді зароджувався, велику роль відіграв Єжи Урбан, рупор пропаганди того часу, який потім зробив журналістську кар'єру у вільній Польщі як засновник і головний редактор тижневика «Нє» і власник видавництва «Урма». Він був помітною публічною особистістю, яку запрошували на дискусію деякі провідні ЗМІ, зокрема газета «Виборча», говорить Павел Скібінський.
Jerzy Urban, czyli rzecznik prasowy rządu Jaruzelskiego, no to była osoba szczególna, bo on był bezpartyjny, a jednocześnie był nadzwyczaj agresywny w szerzeniu propagandy partyjnej.
Єжи Урбан, тобто прес-секретар уряду Ярузельського, це була виняткова персона. Він був безпартійним, а водночас був надзвичайно агресивним в ширенні партійної пропаганди. Це була драматична постать з будь-якого боку.
Postać rzeczywiście dramatyczna pod każdym względem.
Це стосується морального, політичного аспекту, з огляду на його особистість.
Politycznym, moralnym,
Мені важко його оцінювати, щоб не сказати забагато.
osobowościowym. Trudno mi go ocenić.
Натомість фактом є те, що було намагання здобути максимально багато в цій справі.
Natomiast żeby nie powiedzieć za dużo.
У тлі цього всього йшла гра, атакувалася постать Єжи Попєлушка.
Fakt jest faktem, że jest, rzeczywiście próbowano
Те саме стосується єпископа Токарчука, який був найбільш опозиційним в єпископаті Польщі.
ugrać jak najwięcej. Wydaje mi się, że pewna gra toczyła się w tle. To znaczy ten, te próby ataku Na księdza Jerzego, na Krawczyka, który był bardziej opozycyjnym biskupem w Episkopacie Polski, różne próby zdezawuowania Kościoła przy owej okazji.
Були спроби принагідно очорнити церкву. Все це було рахітичною спробою прикрити головну суть, тобто, що держфункціонери вбили священника в рамках виконання своїх службових обов'язків. Проте, чи справді були спроби затушувати справу?
To, to, to były takie, powiedziałbym, rachityczne próby przykrycia głównego komunikatu, że funkcjonariusze państwa zabili księdza na, jakby w ramach wykonywania własnych obowiązków.
Я в цьому не до кінця впевнений. Прошу звернути увагу, що Ярузельський здійснив щось, що ніхто з комуністичних лідерів партії в совєтському блоку до нього не робив. Він скликав прес-конференцію для іноземних журналістів, на якій подав свою версію подій, пов'язану з отцем Попілушком.
Ale czy rzeczywiście próbowano to przykryć? To ja, to ja nie jestem tego pewien. Czy, czy, czy Jaruzelski, że wykonał jeszcze jedną rzecz, której nie wykonał żaden szef,
Щоправда, ті, хто його слухав, були в переважній більшості співробітниками спецслужб з совєтського блоку, бо їх, відповідно, відібрали на цей захід.
do, tej, do, do tego momentu nie wykonał żaden szef partii w bloku sowieckim, to znaczy zorganizował
Але гадаю, що в творців громадської думки мав бути сильний пізнавальний шок, бо чогось такого не було.
konferencję prasową dla dziennikarzy zagranicznych, gdzie opowiedział swoją wersję wypadku związanych z księdzem Jerzym, ale dla prasy zachodniej.
Інакше кажучи, з одного боку були спроби прикрити деякі з елементів цієї справи, але з іншого боку їм намагалися надати максимальний розголос.
Proszę zwrócić uwagę, że no, co prawda ci, którzy słuchali, to w większości służb specjalnych z bloku sowieckiego, ale bo zostali ta, ta manipulacja medialne miała pozycji Jaruzelskiego, samej oso- osobistej pozycji Jaruzelskiego i to, to się udało.
Чесно кажучи, мені здається, що ці медійні маніпуляції мали за мету зміцнити позицію Ярузельського, саме його особисту позицію, і це вдалося.
Оцінюється, що попрощатися з отцем Єжи Попелушком у Варшаві вийшли шістсот-вісімсот тисяч осіб. Це був потужний і водночас мирний протест свідомих поляків проти злочинної суті комуністичного режиму Ярузельського і його кліки. Як зазначає Павло Скібінський, вбивство харизматичного священнослужителя зумовило важливі зміни у суспільстві і церкві.
Sprawa księdza Jerzego otwiera kilka procesów, które będą później odgrywały pewną rolę.
Справа отця Єжи немовби започатковує декілька процесів, які потім матимуть своє значення.
Otóż po pierwsze zmniejsza się zdolność infiltracji Kościoła przez służby specjalne, ponieważ księża porzucają współpracę z służbami bezpieczeństwa, tą tajną współpracę, donosie, donoszenie do służb bezpieczeństwa, ponieważ no, mają powiedziałbym, bezpośrednie pretensje do tej służby za zabójstwo księdza Jerzego.
По-перше, звужуються можливості спецслужб для інфільтрації в церкву, бо священники під впливом його вбивства починають припиняти співпрацю, яка полягала в доносах і шпигуванні. Ці священники мають безпосередньо претензії до Служби безпеки з огляду на вбивство отця Попілушка. По-друге, відбувся короткий, але важливий процес замороження стосунків на лінії держава-церква, які, попри все, не були аж такими поганими у першій половині вісімдесятих років з огляду на намагання Ярузельського використати церкву як певний місток між владою і суспільством, як такий собі інструмент на втихомирення бурхливих суспільних настроїв.
To jest jakby pierwszy proces. Drugie zjawisko było takie, że to otwiera taki krótki, krótki, kilkuletni, ale jednak istotny okres zamrożenia stosunków, zmrażania takich stosunków państwo-kościół, które wbrew pozorom nie były takie złe w pierwszej części lat osiemdziesiątych ze względu na te wysiłki Jaruzelskiego co do, jakby to powiedzieć, zamienienia Kościoła w pewien pomost między władzą a społeczeństwem.
І у всьому цьому десь там циркулює пам'ять про Єжи Попілушка. Парадоксально, але його похорон став свідченням зрілості польського суспільства.
Tak? To, to, to pewien, pewne narzędzie właśnie pacyfikacji gwałtownych nastroju społecznych.
Люди були глибоко сфрустровані і сколихнуті його вбивством, але дослухалися до заклику примаса і польської церкви про потребу вибачення і необхідності постаті отця Єжи Попілушка для моральної відбудови.
I teraz w tym wszystkim to się wszystko dzieje na, naraz, że tak powiem, i gdzieś, gdzieś mieści pamięć o księdzu Jerzym do księdza Jerzego mordercom i jednocześnie, ale nie zapomnieli.
Говорилося про те, що це була б його воля, щоб люди вибачили вбивцям.
Павло Скібінський як приклад навів оповідь одного з учасників похорону Єжи Попелушка, який йому колись пояснював, як все це виглядало.
Pogrzeb był Okazją do mobilizacji gigantycznych sił policyjnych i służby bezpieczeństwa.
Цей похорон був нагодою для мобілізації величезних сил міліції і служби безпеки. Одна з міліцейських машин надто відкрито стала на шляху процесії.
Między innymi jeden z radiowozów stał
Її учасники, які йшли з похоронів, били по даху машини, в якій сиділи міліціонери, і кричали «Вибачаємо, вибачаємо».
zbyt otwarcie, że tak powiem, i tłum uczestników pogrzebu ogarnął radiowóz i ludzie, wracając z pogrzebu, uderzali w dach tego radiowozu, w którym siedzieli milicjanci, krzyczeli: wybaczamy, wybaczamy.
І так декілька десятків тисяч осіб пройшли повз цю машину, б'ючи її кулаками по даху. Проте одночасно з цим ніхто з учасників не витягнув міліціонерів з машин і просто там десь їх не повісив, що, ймовірно, могло б відбутися, якби атмосфера була іншою.
I tak przeszło tam kilkadziesiąt tysięcy ten dach, ale jednocześnie nikt nie wydobył tych milicjantów i tam nie powiesił.
Цей приклад є свідченням того, що все-таки приклад отця Попєлушка впливав на людей.
Co mogło się zdarzyć prawdopodobnie, gdyby atmosfera była inna.
Комуністи мають за зле Попєлушку те, що вони мали йому дякувати на колінах, що без впливу таких авторитетів, як він, чи взагалі церкви як авторитету, кінець вісімдесятих років у Польщі міг виглядати зовсім інакше.
To jest świadectwo tego, jak, że, że jednak ten przykład księdza Jerzego oddziaływał. I to, co komuniści mieli za złe, że powinni dziękować na kolanach księdzu Jerzemu, w ogóle autorytet Kościoła, w, w tym konkretnym wypadku księdza Jerzego, no końcówka lat osiemdziesiątych mogła się potoczyć zupełnie inaczej.
Нагадаю, про постать священномученика блаженного Єжи Попелушка в програмі «В дзеркалі історії» говорив професор Павел Скібінський з Варшавського університету, якому я дякую за цю цікаву і важливу розповідь. А я, Назар Олійник, автор цієї програми, прощаюся з вами і почуємося вже незабаром.